Вправа 1460. Усно. Знайди корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: х додати 4 дорівнює 3. Ну що ж, є багато способів: або знайти невідомий доданок, від суми відняти відомий доданок, або перенести плюс 4 через знак дорівнює з протилежним знаком. Будемо так робити. Отже, записуємо, що х тоді дорівнює. Справа було 3, так і залишаємо. Зліва було плюс 4, якщо ми перенесемо, то справа буде мінус 4. Є? Ну що ж, як нам 3 відняти 4? Це можна записати як суму. Отже, записуємо, що х у нас буде дорівнювати 3, додати, відняти 4 – це додати мінус 4. Так. І записуємо, що х тоді дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, це буде мінус. А в дужках записуємо різницю модулів, це буде 4 відняти 3. Є? Ну що, записуємо, що х дорівнює тоді мінус 4 відняти 3 – це 1. Тобто х у нас дорівнює мінус одиниці. Це можна навіть було підстановкою знайти. Переходимо до другого завдання: х відняти 2 дорівнює мінус 3. Аналогічно, зліва залишається в нас х. Так, це дорівнює. Справа було мінус 3, так і пишемо. Зліва було мінус 2, якщо ми перенесемо, то справа буде плюс 2. Є. Як знайти цю суму? Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна, пишемо мінус. А у дужках тоді буде різниця модулів 3 відняти 2. Чи можна було мінус винести за дужки, вийшло б так само. Гаразд. Ну що ж, записуємо, що х дорівнює мінус 3 відняти 2 – це одиниця. Ну що ж, корінь нашого другого рівняння дорівнює мінус одиниця. Переходимо до третього рівняння: 5 відняти х дорівнює 7. Тут переносити буде незручно, скористаємося правилом. Отже, зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. То ми записуємо, що х дорівнює від зменшуваного 5 потрібно відняти різницю 7. Запишемо цю різницю як суму. Отже, це буде х дорівнює 5 додати. Протилежне число до 7, це буде мінус 7. Є? Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. Пишемо х дорівнює мінус, а в дужках різниця модулів це буде 7 відняти 5. Є? То записуємо, що х дорівнює мінус 7 відняти 5 – це 2. Отже, х у нас дорівнює мінус 2. Це ми зробили. Переходимо до четвертого завдання. Х, що множиться на мінус 2, дорівнює 14. Можна знайти як невідомий множник, або можна обидві частини поділити на мінус 2, щоб зліва залишилось просто х. Ну, давайте, наприклад, так і зробимо. Записуємо, що ділимо обидві частини на мінус 2. Тоді, що ж ми отримаємо?
Отже, зліва було х помножити на мінус 2, поділимо на мінус 2, то буде просто х дорівнює. Справа було 14, то ми його ділимо на мінус 2. Є? Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках 14, що ділиться на 2. То записуємо, що х дорівнює мінус 14 поділити на 2, це буде 7. Отже, корінь нашого рівняння дорівнює мінус 7. Переходимо до п'ятого завдання. Х, що ділиться на мінус 3, дорівнює мінус 5. Ну, тут можна обидві частини рівняння помножити на мінус 3. Тоді справа мінус 3 скоротиться. Отже, давайте позначимо, що обидві частини рівняння ми помножимо на мінус 3. Тоді справа х поділити на мінус 3 і помножити на мінус 3, то мінус 3 скорочується, залишиться просто х. Це буде дорівнювати. Справа було мінус 5, потрібно помножити на мінус 3. Є? Ну що ж, обидва множники від'ємні, добуток буде додатній, і він буде дорівнювати 5, що множиться на 3. То ми записуємо, що х дорівнює 5 помножити на 3, це буде 15. Тобто корінь нашого рівняння – це 15. Переходимо до шостого рівняння. 10 поділити на х дорівнює мінус 2. Тут найпростіше, як ми можемо зробити, це знайти за правилом. Отже, що можна зробити? Можна, тут у нас ділене, це у нас дільник, а це частка. Як знайти невідоме дільник? Треба ділене поділити на частку. Отже, записуємо, що х дорівнює ділене 10 ділимо на частку на мінус 2. Є? Ну що ж, одне із чисел у нас від'ємне, частка у нас буде від'ємна. Пишемо х дорівнює мінус, а у дужках записуємо 10, що ділиться на 2. То х тоді дорівнює мінус 10 поділити на 2 – це 5. Є? Записуємо відповідь. В першому завданні корінь у нас мінус 1. В другому корінь мінус 1. В третьому корінь мінус 2. В четвертому корінь мінус 7. В п'ятому корінь 15. Так, і в шостому корінь мінус 5. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування найпростіших рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.